Вже заздрощів.
Скільки відсотків жінок автоматично втягують живіт, коли їх обіймають за талію? Скільки?
Ще дивлячись, хто обіймає.
Чи взагалі хтось обіймає?
20% максимум.
20.
Якби ви самі розумієте, що будемо прокляті.
Ми по дуже тонко. Я би сказав нуль, фіг з нею з цією тисячу, просто.
Давайте 20. Так. Давайте скажемо 0.
Давай.
Ми готові, дівчата, ау!
Дівчата, ми готові.
Так, я вас слухаю.
0% жінок. Бо ми любимо жінок і не віримо у те, що вони втягують живіт.
І боїмося, що ви нас поб'єте за іншу відповідь. В цілому.
Ну, що за дурна відповідь?
Чого дурна?
0%
0.
А де плюс-мінус 10%?
жінок втягують живіт.
Ну, якщо буде плюс 10, то плюс 10, якщо мінус, то ні.
Плюс 10 вже є, того ми втягуємо.
Такого за 50 років ведення шоу не було. Навіть при Притулі такого не було.
Поламалось, поламалось, поламалось.
Увага на екран. Неправильна відповідь.
Ви колись мали справу з жінками! Довбні!